This story will eat you alive. This story is a monster. And monsters wear many faces.
27 жовтня вийшов довгоочікуваний хорор Alan Wake 2. Сьогодні розберемося, який шлях пройшла гра до релізу та чи вдалося сіквелу перевершити оригінал. Продовження містичної історії про письменника, що здатен своїми рукописами змінювати саму реальність. Довелося чекати цілих 13 років. Перша частина була дуже успішною, це було унікальне та проривне бачення Сема Лейка, головного сценариста, на банальну на перший погляд тему боротьби світла та темряви. Але не дивлячись на успіх першої частини, Remedy не змогли заробити достатньо коштів на сиквел, тому почали шукати інвесторів для фінансування розробки продовження. Таким інвестором стала компанія Microsoft, але вони поставили одну умову, що перед другою частиною хорору про відомого письменника вони випустять гру у новій франшизі, ексклюзивно для нового Xbox, але потім ця гра стала ексклюзивною для Windows 10, це Quantum Break. Сама гра була непоганою, особисто мені вона дуже сподобалася, але очікувань Microsoft вона не виправдала, тому продовження Алана Вейка знову забуксувало. Але розробники вже вовсю працювали над новою частиною, тому вони замість другої частини випустили спін-офф Alan Wake American Nightmare, в якому було втілено ті наробки, що планувалися для другої частини. Сама ж гра була дуже сумнівною, але її сюжет став важливим для розуміння подій другої частини. Потім у розробників знову почалися проблеми, в тому числі з авторськими правами, тому вони знову були вимушені розробляти нову гру Control, яка за виходом всіх доповнень стала повноцінним спін-оффом Алана Вейка та пов'язала всі інші ігри Remedy в один всесвіт. Тому для повного розуміння другої частини Алана Вейка треба спочатку пройти два Макса Пейна, першого Алана Вейка, American Nightmare та Control зі всіма доповненнями. Я, можливо, випущу окреме відео зі всім, що треба знати перед проходженням Alan Wake 2, та, можливо, відео про сюжет самого сіквелу. Пишіть коментарі, якщо вам таке було б цікаво. Ну і врешті-решт, проблеми з фінансуванням та авторськими правами були вирішені, і Remedy нарешті готові представити світу продовження легендарної гри в поєднаному всесвіті всіх ігор розробників. Тепер давайте поговоримо про сюжет другого Алана Вейка. Тут не буде саме спойлерів до другої частини, але передумови подій другої частини засновані на кінцівці оригіналу. Тому, якщо ви не грали в чудову першу частину і не хочете спіймати спойлер, то краще перейдіть до наступного таймкоду. Починається гра з того, що ми вештаємося лісом біля озера якимось товстуном, котрого ловлять якісь культисти та проводять з ним якийсь ритуал, приносячи товстуна в жертву. Розслідуючи це вбивство, на місце прибувають двоє агентів ФБР. Одним з них є Сага Андерсон, нова протагоністка гри, афроамериканка з шведськими коренями. Це як треба. Агенти розслідують вбивство. Під час розслідування з ними починають відбуватися всілякі містичні події.
А Товстун виявляється їх колегою з ФБР, що 13 років тому приїхав на озеро розслідувати вбивство, до яких був причепен Алан. Потім агенти знаходять і самого зниклого 13 років назад письменника Алана Вейка, який починає їм розповідати, як він там опинився. Розповідати про те, як він вибрався з пітьми озера, в якій опинився в кінці першої частини. Далі сюжет спойлерити не буду. Геймплей у грі, на мій погляд, як для хорору, значно покращився. Гра трохи відійшла від фокусу на боях, а тепер робить ставку на атмосферу та різні загадки. Бойова система стала схожою на Resident Evil або The Last of Us, коли ви дієте в умовах дуже обмежених ресурсів, патронів, батарейок та ліків. Принаймні у мене на високій складності було так. І вам потрібно гарно цілитися та обирати цілі. Після зняття захисту від пітьми ліхтариком у противника з'являються вразливі місця, поціливши в котрі можна нанести дуже суттєву шкоду супротивнику та зекономити такі дефіцитні набої. А деяких сутичок краще взагалі уникати. Як для хорору, що робить ставку в першу чергу на занурення, мені такий підхід подобається. Сага з ФБР веде розслідування. І боже мій, як же мені сподобалася дошка розслідувань, де все, що ви знаходите в грі, перетворюється на зачіпки. Та ви самі розкладаєте ці зачіпки по дошці, де дуже круто проводяться червоні нитки, як в якихось американських фільмах. Мені тут трохи не вистачило того, щоб гравець сам міг робити якісь висновки, або хоча б обирати між двома-трьома точками зору, як в Шерлоці від української студії Frogware, але ці ігри у дуже різних жанрах, тому і так непогано. І це дуже цікаво розкладати зачіпки по дошці і читати висновки саги. Ubisoft тут є чому повчитися у Remedy. Сага також може читати думки людини по її фото, що теж дає нам нові зачіпки. За Алана же ви блукаєте в пітьмі по різним сюрреалістичним локаціям, схожим на вулиці Нью-Йорку. Алан же не збирає зачіпки, а пише сюжет для того, щоб змінити реальність і вибратися з пітьми. В нього є можливість як змінювати світ локально за допомогою пристрою, що може переносити світло з одного місця на інше, тим самим змінюючи світ навколо джерела світла. Так і може переписувати історію на своїй дошці, що глобально змінює світ. За Алана також грати дуже цікаво. Ми фактично маємо дві гри в одній, і це дуже круто. Графіка в грі дуже гарна, Next Gen нарешті повноцінно наступив. Текстури, освітлення, все на вищому рівні. Тут все відчувається дуже реалістично, що гарно формує атмосферу страху. Хоча іноді розробники прибігають і до банальних скримерів. Ось оптимізація підкачала. Щось для розробників останній час робити ледь працюючий продукт стало нормою. Гра має просто нереальні системні вимоги, і навіть попри них іноді трапляються просадки. В мене на 4070 фреймрейт був непоганий, але дуже нестабільний від локації до локації. Також були фрізи при підвантаженні локацій, хоч і гра в мене на SSD, але це не критично. В грі є українська локалізація, що дуже гарно, та з нею знов пов'язаний якийсь скандал, нібито її робили росіяни, як і за локалізацію другого Ghostrunner, огляд якого теж незабаром буде на каналі. Так, я й сам помітив, що локалізація тут дуже неякісна та не підібрані шрифти. Але все одно я раджу вам грати саме українською мовою, незважаючи на недоліки.
Треба, щоб розробники бачили, що попит на українську мову в іграх є, а якість локалізації буде покращуватися з часом. Нам для початку треба досягнути того, щоб у всіх іграх була хоча б текстова українська локалізація, а ми зараз показуємо, що нам яку б локалізацію не дай, чи чудову та професійну від української компанії, як в Baldur's Gate, або неякісну від росіян, як в Ghostrunner, українці все одно будуть невдоволені і гратимуть англійською або навіть російською мовами. Тому, будь ласка, якою б вам українська локалізація не здавалася б дивною, грайте саме нею, так ви робите свій внесок в українізацію ігрової індустрії. Тож, підводячи підсумок, я хочу сказати, що Alan Wake 2 – чудова гра з сильним сюжетом, написаним одним з найкращих сценаристів сучасності Семом Лейком, одна з найкращих ігор, що виходила в цьому році, і точно найкраща гра всіх часів у своєму жанрі, у жанрі хорорів. В ній всі найголовніші аспекти доведені майже до ідеалу, але вона має і низку недоліків, як от погана оптимізація, перефарбовування героїв на потіху твіттерним лівакам, які все одно гру не будуть купувати, та не дуже якісної української локалізації. Тож, зважаючи на все це, гра отримує від мене 9 балів з 10. Мені гра дуже сподобалася і вже ж я її вам раджу. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалося відео, то підписуйтеся на канал та ставте вподобайку. До зустрічі!